Ви цікавилися, ми розповідаємо. Так в чому ж різниця між North Edge Apache та North Edge Alps? У цьому випуску дізнаємось. Для початку давайте пройдемося по основних відмінностях цих годинників. North Edge Apache має мінімалістичний дизайн з акцентом на мілітарі. Корпус виготовлений з нержавіючої сталі, ел сі ді-дисплей, підтримка спортивних режимів, біг, ходьба та плавання, захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят вісім. North Edge Alps також має мінімалістичний дизайн, але з більш елегантним виглядом. Корпус виготовлений з міцного пластику, трансфлективний дисплей, який добре видно навіть при яскравому сонячному світлі, спеціальні функції для гірських походів, а також захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят сім. Загалом Apache більший за розміром і важче відчувається на руці. Відповідно, ти почуваєшся з ним впевненіше. Alps в порівнянні точно буде краще дивитися на руці в худої людини. До того ж, ремінець тут значно цікавіший і їх, до речі, в комплекті може бути два. Запитаємо у людей, який годинник подобається їм більше.
Мені вже більше подобається цей.
Да, він більш об'ємніший, такий.
Так.
Тобто, ага.
Виглядає дорожчим, скажімо так. Я не знаю, який з них дорожчий, але це виглядає дорожче.
Ну, вартість, напевно, цього годинника, ну, орієнтовно біля тисяч п'яти, чотирьох-п'яти тисяч.
Трьох-п'яти тисяч. А цей, як думаєте?
Ну, цей орієнтовно біля двох.
Дивіться, якщо для чоловіка, то треба більший.
Так. А м- якщо в нього рука маленька?
<laughs> В чоловіка не може бути рука маленька. А якщо для жінки, то ліпше менший.
Може. Може.
Ну, це якісь такі дуже на більшу руку громоздкі.
Так.
Це більше подобається.
Ось цей.
Чому?
За рамки.
Тобто більш масивна, вона вам більше подобається.
Так. І вона більше класична йде.
Угу.
Вона піде під все. Чоловіку.
Такий підхід, такий підхід у дівчат. Добре.
Під класику і під спортивне. Десь сто п'ятдесят доларів.
Мені подобається більше зелений, тому що сама рамка менша. Е, Мені незручно для кісті носити на великій рамці, мені нажимає.
Так. Угу.
І я думаю, що цей більш тактичний, він дорожче. В районі семи-шести він коштує.
Семи шести. А цей годинник?
В районі п'яти-чотирьох десь так.
А що по витривалості? На дванадцять годин я залишив North Edge Apache в морозильній камері і пропоную перевірити, чи пройшов цей годинник тест. Мінус дев'ятнадцять. Випробовуємо Apache на міцність. Ах, цікаво. Є якісь маленькі покоцання, але так, щоб аж катастрофічно і ці годинники більше не працювали, ну такого немає. І тут однозначно молоток, молоток потрапляє і по склу при ударах, скло не тріскає. Це великий показник.
Отже, до питання, у чому ж різниця між цими двома годинниками. Apache е, виглядає брутальніше. Він має повний набір функцій для вимірювання активності здоров'я, включаючи барометр і температурний датчик. Також має міцніший корпус і витривалість за стандартом I P. Щодо мінусів, він має меншу автономність в порівнянні з Alps і не такий видимий дисплей на яскравому сонці. Великий вибір Smart, тактичних та класичних годинників є в онлайн-магазині Best Time. Посилання будуть в описі під відео. І на всі годинники, до речі, діє гарантія дванадцять місяців, а для військових знижка двадцять відсотків. І слідкуємо за часом, адже скоро наша перемога. А що по... Це де був такий звук?